Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту говоримо про творчість. І сьогодні а, темою нашого етеру став концерт викладачів Криворізького музичного коледжу. Тому більш детально про організацію та підготовку до цього концерту ми поговоримо з нашими гостями. Це Дар'я Рисіна та Володимир Пех. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий вечір.
І хотілося б почати з такого запитання і дізнатись мету проведення цього концерту.
Зазвичай ми виставляємо творчість наших студентів, пишаємось нею, формуємо наші концерти з неї, але є величезна кількість викладачів, які готові з радістю поділитися і своєю творчістю також, щоб і студенти дізналися краще, ближче, з ким вони співпрацюють, з ким вони займаються творчістю, навчанням, батьки та прості містяни.
А чи є виступи от від викладачів, які ви найбільше чекаєте, і чому?
Є, тому що це Криворізький коледж, це те місце, де ми самі, самі навчалися. І це сцена, яку ти пам'ятаєш багато років, і, і дуже важливо вийти і показати себе з найкращої сторони. І тому що наші студенти – це теж в майбутньому викладачі, і вони теж мають е, оцінити, подивитися, і тоді буде більше, більший communication, буде комунікація між викладачами та студентами нашого коледжу.
А, чудово. А чи планується виконання а, якихось сучасних творів або, можливо, авторських творів?
Програма концерту доволі насичена, ми це заявляємо в нашому анонсі. Це твори від класики до сучасності, це естрадні, джазові твори. І також будуть, ну, скажімо, такі сюрпризи, авторські композиції, вокальні та інструментальні.
Чудово. А як обирався репертуар для концерту?
Ну, по-перше, викладачі, ті, які грають разом, збиралися і аналізували, хто буде на концерті. Якщо це будуть прості люди або люди, які вже знають музику, а тим паче, якщо вони вже нас бачили не один раз, то треба вибрати яскравий репертуар, технічний репертуар, і щоб люди, і людям було, і глядачам та студентам цікаво. Але для студентів ще технічний варіант теж цікавий.
Так, чудово. А скільки часу пішло на підготовку е, до цього концерту? З моменту його ідеї е, і от вже підготовка до виступу.
Насправді сподіваємось дуже, що цей концерт надовго затримається в традиціях коледжу. Він уже проходить вдруге. І якщо перший концерт був таким спонтанним експромтом, то в цьому році вже він, він більш виважений і викладачі, ну, взагалі-то викладачі постійно готуються до чогось, так, але саме до концерту, ну, такий доволі тривалий, бо дуже відповідально виступати, якщо ти викладач, якщо ти
Так, чудово.
професійний.
А які емоції або враження ви сподіваєтесь викликати у слухачів, які прийдуть на цей концерт?
Ну, по-перше, ми надіємося, що вони будуть закохані в нашу музику. Тим паче, це буде різна музика, це класика, естрада і джаз. Комусь більше подобається один із цих видів, і ми хочемо і будемо намагатися зробити, щоб вони відвлеклися від кожодення цього, і щоб вони побули в епохі музики, і щоб їхня душа забула хоч на трішки на, на, за те, що зараз про, відбувається.
Відбувається.
Так, так.
Так. А, а чи є а, якісь особливі спогади? Ви сказали, що це вже другий, так, концерт викладачів. Чи є якісь особливі спогади або історії, от які запам'ятались з минулого концерту?
Давайте про це поговоримо через багато років, коли дуже багато пройде цих концертів, назбирається багато історій і будуть згадані якісь такі неочікувані комбінації інструментів, залучених викладачів. Давайте трошки залишимо це для історії.
<laughs> Чудово. А, тоді, я так розумію, а якщо ми поговоримо про це пізніше, то є плани на майбутнє пов'язані, так, саме з цим концертом. А що плануєте на найближче майбутнє з цим концертом? Можливо, розширювати його, можливо, збільшувати там час концерту, змінювати репертуар?
Ну, насправді, в порівнянні, наприклад, хоча б з минулим роком, майже вдвічі виросла кількість бажаючих брати участь в цьому концерті. Це дуже приємно, що викладачі якби прагнуть реалізуватися не тільки як викладачі, а ще як виконавці. Взагалі-то в коледжі у нас постійно відбуваються якісь проекти, підготовка до різноманітних концертів, культурно-мистецьких проєктів. Зокрема, найближчим часом планується також незабаром відбудеться концерт польської музики. Це нова для нас така сторінка. Вже, напевно, також традиційний буде концерт «Джазовий листопад», зокрема, там, за участю от Володимира Миколайовича, джазового оркестру, студентів спеціалізації естради і наші традиційні різдвяні концерти у грудні.
А, тобто, я так розумію, що творче життя, воно вирує, так, у коледжі, і багато проєктів, і багато...
Дуже, дуже багато проєктів нас очікує, так що ми всіх запрошуємо до нашого залу в наш рідний коледж.
А, чудово. Я думаю, що найголовніше, що ми не сказали, так, де, коли і о котрій відбудеться концерт, хто його може відвідати?
Відвідувати концерт може хто забажає. Він відбудеться вже в цей понеділок о сімнадцятій нуль нуль.
Угу. А скільки е, виступів буде на концерті і скільки він буде тривати по часу?
Орієнтовно півтори години.
Півтори години.
Так.
Е, чудово. Е, ну і хотілося б привідкрити таку е, закулісся концерту, так? Яка буде програма його?
Програма буде насичена. Ми вже говорили про те, що будуть залучені різні стилі музики, але важливо ще сказати, що будуть залучені різні інструменти. Буде представлена і бандура, і скрипка, рояль, баян, кларнет, і, звичайно, будуть різні комбінації цих інструментів, різні і іноді неочікувані поєднання, такі, скажімо, творчі колаборації.
Так.
І один колектив буде, це цікавий, ми будемо грати разом вперше. Тому що це колектив буде там, де будуть чотири різних відділу нашого коледжу. Це народний відділ, естрадний відділ, духовий та струнно-смичковий відділ. Це викладачі з різних відділів, але ми будемо грати одну цікаву пісню і, можна навіть так сказати, одну іспанську пісню, але всі інструменти між собою дуже різні і різноманітні.
Це дуже вражаюче. Як з'явилася ідея поєднати ось ці настільки різні інструменти?
А це проект Дар'ї Сергіївни. Проект ми зібралися і хотіли знайти якусь ізюмінку, щоб зіграти щось цікаве, щоб зіграти щось особливе, ритмичне, мелодичне, і щоб воно виглядало, щоб наші студенти подивилися, як воно професіонально буде на сцені це все.
Чудово. А, пане, як у вас з'явилася ідея от об'єднати такі різні, як пан Володимир сказав, різні інструменти, так, і от в одному виступі?
Ну, взагалі, такі поєднання, вони покликані, щоб розвінчати міфи про те, що є інструменти, там, які, можливо, не дуже між собою поєднуються. Насправді, там, наприклад, поєднання скрипки і баяну, воно звучить просто захопливо, але дуже часто викликає, ну, якісь там певні сумніви, особливо професійних музикантів, тому що там скрипка – це більш академічний інструмент, звичайно, там баян – це інструмент більш такого народного напрямку, але насправді це такі стереотипи, і такі ансамблі, вони якраз і покликані, щоб довести до розуміння публіки, що поєднання між інструментами можуть бути різноманітні, і вони можуть бути вдалими, і ми дуже сподіваємося, що саме цей проєкт буде вдалим.
Чудово. А ну що ж, я пропоную в кінці ще раз проанонсувати і нагадати, щоб у наших глядачів відклалося в пам'яті, так, коли, де та о котрій відбудеться концерт, а тому що ще є час, і, можливо, хтось зацікавиться і також приєднається до вашого концерту.
чотирнадцятого жовтня о сімнадцятій нуль нуль велика зала Криворізького музичного коледжу.
А, чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, і сподіваюся, що концерт пройде дійсно а, вдало і, звісно, бажаю вам побільше вдячних слухачів та глядачів. Щиро дякую.
Дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці» і говорили ми про концерт викладачів Криворізького музичного коледжу. В гостях у нас були заступниця директора з навчальної роботи Дар'я Рисіна та викладач спеціалізації естрада, ударні інструменти Володимир Пех. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.